Друзі, всім привіт! Автопарк на зв'язку. У нас нове чудове надходження. Це Infiniti Q X сімдесят дві тисячі шістнадцятого року випуску. Це Америка з мінімальним пошкодженням по передній частині. Автівка повністю обслужена на антихромі, на сервопривіді багажного відділення, е, на класних оригінальних дисках. Диски у нас йдуть вісімнадцятого радіусу. Це сезонна гума. Салон у нас охайний, бежевий, шкіряний, стеля чистенька, є люк, дверні карти як нові. Безключовий доступ, камери триста шістдесят, повний електросклопакет, пам'ять водійського сидіння, електропривід водійського та пасажирського сидіння, електрорегулювання бічних дзеркал з функцією складання, мультикермо з круїзом, штатна мультимедіа з, з камерами триста шістдесят, двохзонний клімат, запускається з кнопочки, тачка просто ракета. сто сімдесят тисяч рідного пробігу, три і сім задній привід, їде як треба. Друзі, кого зацікавив даний апарат, звертайтеся в Автопарк, Сумська два А. Дану автівку можна придбати за готівку, в кредит та лізинг. Чекаємо на вас.